Стріляйте мене тут, але я тут туди не полізу. Тут снайпера російські через поле <laughs> сидять, там з іншого боку дрони. Можете мене стріляти, я не буду більше. Хлопець просто встав і побіг у вогонь.
Вікторія, позивний "Лисиця", військова психологиня, проводить сеанси психотерапії на нулі, знає, як боротися із ступором, агресією та панікою у військових.
Вікторія, добрий день. Ви така тендітна дівчина, але те, чим ви займаєтесь, ну, не зовсім асоціюється в мене з вашою тендітністю і жіночністю.
Добрий день.
Ви військовий психолог.
Мій дідусь був військовим, мій батько є військовим наразі, і я якби в третьому поколінні військова. Мій дідусь загинув при виконанні службових обов'язків, розбився на гелікоптері. Ще у дев'яносто третьому році мені було два роки на той момент. І у нас був якийсь, всі кажуть, що дуже сильний потужний зв'язок з ним. Мене назвали в честь дідуся Віктор <laughs> і Вікторія. Він, коли гелікоптер падав, в мене якась така реакція була, ну, я почала наче скаженіти просто. Ось мама розповідала, що щось зі мною таке скоїлось дивне і страшне, істерика, я билась головою. Ну, взагалі було щось дивне. Я завжди відчувала цей зв'язок з дідусем, і тому я хотіла, щоб він мною пишався, вирішила вступити до військового інституту на військового психолога.
Початок повномасштабного вторгнення, ви на службі, правильно?
Угу.
Пам'ятаєте ваш перший бойовий виїзд?
Початок, поки це було все у нас поряд з Києвом, в Київській області, таке відчуття, ти не знав, що робити, що від тебе треба. І перше, про що я думала, це про свою дитину, про свого чоловіка, який теж у мене військовий. Я знала, що він буде робити і куди він поїде. У мене батько був тоді на той момент в Харкові, він був під обстрілами там. Це був стрес для мене, ну, плюс дитина маленька, плюс що, ну, взагалі, я не знаю. Два тижні я просто кожного дня плакала. Потім мене полковник взяв з собою працювати з Т Р О з нашими. І ось це мене витягнуло, і я зрозуміла, де я потрібна і що я повинна робити. Я дуже добре запам'ятала молодого хлопця, він за станом здоров'я не міг призватися. І він сказав, я захищаю свій дім. Так, мої там батьки, вони проти того, щоб я тут був, але я хочу, я вважаю себе потрібним тут.
А були хлопці, які спочатку там на якомусь куражі, на якомусь адреналіні приходили, а потім розуміли, що ні, щось не так, це, мабуть, не моє, мені треба тікати звідси.
Так, так, звичайно. І це є нормальним, знову ж таки, тому що ми всі дуже різні, і є Очікування є реальність. Є там люди, які себе не дуже добре знають, так, ну, які там не потрапляли в якісь стресові ситуації. Уявляю собі, що вони такі супергерої, будуть, ну, там, я не знаю, бити, там, стріляти, коли там на них нападуть. А в реальності, коли стається ця ситуація якась певна, так, вони в ступор впадають і так далі. Тому дуже круто, коли там в Ізраїлі, в Америці ось роблять імітацію бойового зіткнення. У нас, до речі, ми, я коли проходила навчання, у нас був броньований разум стресову ситуацію, типу, ось на тебе напали, і там з тортурами йдуть, ну, все зрозуміло, щоб не понівечити когось, але там, ну, у нас, якщо дівчат ще не били так сильно до гематом, а чоловіки у нас такі з гематомами виходили звідти. І ти якби розумієш, що це все якби гра, так? Але настільки правдоподобно, що в певний момент ти починаєш вірити, входити в цю роль, ти вже знаєш, як ти можеш реагувати, як твій організм, психіка може реагувати там на певні стресові ситуації. Це дуже круто, і я б така, що я би всіх проганяла би, тому що в зоні бойових дій ось люди, які там не обстріляні ще, можуть підставити дуже свій підрозділ такою своєю реакцією, непідходящою, тому що ти не можеш передбачити, що тобі стрельне в голову. І це дуже страшно. Був обстріл, і хлопець просто встав і побіг у вогонь. Його товариш побіг, встав за ним, щоб його врятувати, і ось два двохсотих, просто так. Станів ось таких буває дуже багато. Ми навчаємо, їздимо там з психологами, розповідаємо, як можна допомогти.
Як проходить сеанс на нулі?
А, ну, замість кушетки у нас посадка, бліндаж, якщо є, йдуть обстріли, або під деревами, під кущами. Тут снайпера російські через поле <laughs> сидять, там з іншого боку дрони. Усюди небезпека, і якщо ми чуємо, що там постріли, там прильоти все ближче і ближче, то ми, звичайно, ховалися.
З якими запитами найчастіше звертаються? Тобто, що їм найбільше болить отам на нулі?
Найчастіше це страх. Коли хлопці горіли в танку, ну, всім відомо, що звідти, якщо горить танк, то вибратись звідти, ну, дуже маленький процент. Але у хлопців виходило вибиратись, і ось цей страх, ну, типу, я не буду, можете мене стріляти, я не буду більше, я, я в танк більше не полізу. І це зрозуміло. І командири кажуть, ну, типу, блін, він дуже крутий танкіст, ну, мені нема кого за нього поставити, що робити, я не знаю, що робити, ось, ось. А він просто, він, ні, я не піду, і не буду, не буду, все в нього, ну, стріляйте мене тут, але я тут туди не полізу. Те, що мені найбільше запам'яталось. Друге, у мене ось такий музикант був, був Хлопчик, він для Сковки, якщо я не помиляюсь, писав музику. І молодий, йому дев'ятнадцять чи двадцять років, не пам'ятаю, дев'ятнадцять. І він зрозумів, що ну, вже його відправили одразу на передову, і під час першого обстрілу він просто, його до мене вели, і я думала, що він, ну, мені не розповіли, що це за хлопець, там все. Людину ведуть, і я роз... ну, мені здалося, що це поранений, ну, трьохсотий до мене ведуть. А він так ішов просто, ну, дійсно як поранений, але в нього ось така психічна, ну, його не відпускало.
Ну, давайте пройдемось по цих станах, почнемо з стану, який, з яким, мабуть, зіштовхнулася я – ступор.
Ступор. Потрібно людину, по-перше, якщо вона стоїть, ну, там при відкритому вогні якомусь, покласти на землю. Якщо є можливість, обережно це зробити, якщо немає можливості, то збиваємо з ніг, ну, щоб вона не була мішенню. І почати розмовляти просто, щоб людина почала реагувати на вас. Вона все чує, але не може володіти своїм тілом і нічого не може з цим зробити. Ви можете допомогти помасажувати руки. Треба завжди коментувати свої дії. Звертатись до людини за ім'ям чи позивним «я твій товариш», ну там представлятись, щоб людина розуміла, що ви не ворог, тому що в такому стані, знову ж таки, вона може сприймати будь-кого, хто до неї торкається, як нападника.
Наступна реакція, яка прямо протилежна реакції ступору, це реакція агресії.
Угу.
Вона, як на мене, ну куди, мабуть, небезпечніша.
По-перше, тут при агресії в жодному разі не потрібно стримувати, типу, фізично, там обіймати, якось заспокоювати, щоб не провокувати далі. Перше, що треба зробити, це забрати зброю. Це прям необхідно робити, тому що цією зброєю вона може як вас вразити, так і самого себе. Часто роблять, просто там вирубають. Це такий безпрограшний варіант, але тут <laughs> теж є. Та я, я не можу такого радити як психолог, тому що ну, якби люди не всі можуть вдарити туди, куди потрібно, і щоб це не призвело до небажаних наслідків.
Ну, а по-друге, це може бути людина набагато більша за свого товариша поруч.
Так, так, а розмовляти, просто сказати, давай я тебе відведу, мені там потрібна твоя допомога. Краще, якщо це буде фізична робота, ось, тому що агресія повинна виходити, і вона, тому йому хочеться когось там так і бити, вбивати, десь когось стріляти. І тут треба фізично, стрес повинен виходити через тіло. От, тому когось починає Хтось тремтіти, до речі, якщо бачите, що людина тремтить, то ви можете їй допомогти витрусити. Берете там за плечі і трошки так, ну не там не, не отак, не до струсу мозку, а трошки витрушуєте. І це теж людина скоріше від цього позбувається. І, до речі, при будь-якій реакції, ну ось саме там агресія, паніка, істерика, треба людину ізолювати, якщо є можливість, тому що це такі дуже заразні відчуття. Як не заразитися, це від людини залежить.
Угу. Ще одна реакція – паніка. Теж досить природні.
При паніці, ну, ізолювати, і дихання дуже допомагає. Елементарне по квадрату дихання, там на чотири рахунки вдих, там на вісім видих. Тобто і ми, ми не робимо, тут теж важливо, що коли ти хочеш себе заспокоїти, так, то треба, типу, вдих і ще повільніший в два рази видих. Ось, коли ти хочеш себе, не навпаки, тому що можна і втратити свідомість, якщо вуглекислий газ не буде залишатись у нас в мозку. Дуже-дуже важливо завжди в своїх підрозділах говорити про це. У нас, ну, чоловіки ж це ж сильні наші герої, так? І коли у одної людини там агресія, так, типу, ну, я більш там маскулінний чоловік, а ти там під час обстрілу почав плакати, все, ти нюня. Щоб такого не було, просто треба говорити, розуміти, що у кожного реакція своя, і це неконтрольована реакція.